Верховна Рада та конфіскація майна. Верховна Рада непомітно прибрала можливість конфіскації майна у корупціонерів. За новим законом, вони можуть уникнути в'язниці шляхом укладення угоди зі слідством. Це викликало занепокоєння у суспільстві щодо ефективності боротьби з корупцією. Як повідомляє глава антикорупційного комітету Ради Анастасія Радіна, двадцятого листопада був прийнятий закон сорок сімдесят чотири дев'ять. Він стосується позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора. Також закон вніс зміни до статті сімдесят сім Кримінального кодексу, що прибрало конфіскацію як можливе покарання. Радіна стверджує, що ці зміни відбулися несподівано і планує підготувати законопроект для виправлення ситуації. Вона запевняє, що новий законопроект поверне конфіскацію як засіб протидії корупції.